Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжую розповідь про виступи жіночої збірної України на Всесвітній шаховій олімпіаді, яка зараз проходить в індійському Ченнаї. В четвертому турі збірна України грала проти болгарських шахісток. І цей матч, незважаючи на перевагу в рейтингу українок на кожній дошці, складався для нашої збірної дуже непросто. Першою закінчилася партія Юлії Осьмак на останній дошці. Вона програла, тому українкам треба було компенсувати цей програш. До справи взялася Анна Музичук на другій дошці, перегравши свою суперницю. Рахунок 1-1. І ось залишилось дві партії. На першій намагається Марія Музичук реалізувати свою перевагу. На третій Анна Ушеніна, граючи чорними, також прагне до перемоги. Сталося так, що саме партія Анни Ушеніної виявилася вирішальною. Її ми з вами і подивимось. Суперницею досвідченої харків'янки була молода 18-літня болгарська шахістка Білослава Крастєва, яка має титул майстра ФІДЕ. Отже, Білослава зіграла d4, d5, кінь f3, кінь f6, слон f4. Лондонська система. Анна Ушеніна ставить пішака на c5, e3, кінь c6, кінь bd2. Розмін на d4. Слон f5, слон b5. Білі зв'язують коня і хочуть напасти на нього ще раз. Тому слон d7 грає Анна Ушеніна, ліквідуючи зв'язку. Кінь b3, g6, 2 0, слон g7. Тура e1 і а6. Слон відходить на d3, 2 0, c3. Дебют майже закінчено, і суперники починають маневрувати. Кінь h5, нападаючи на слона, то відходить ферзь c7. Кінь c5, слон c8. Болгарська шахістка відходить слоном на f1, звільняючи поле для коня. Після нападу відходить кінь а5. Чорні хочуть поставити коня на c4, тому b3, кінь c6, тура c1. Тура d8, кінь F E5 і розмін в центрі. b5 грає Анна Ушеніна, білі ставлять ферзя на f3, нападаючи на f7. Захист, кінь d3 і кінь f6. Слон f4, ферзь відходить, кінь c5. Білі напали на слона, той відійшов на f5, ферзь e3, тура e8, захищаючи пішака. Слід зазначити, що білі грають дуже непогано. Вони вже захопили поле c5 своїм конем і створюють тиск на позицію суперниці. Тут непогано було б зіграти b4, ще раз укріплюючи цього коня, можливо, білі в подальшому зіграють а4.
Але болгарська шахістка зіграла інакше. Вона обрала більш агресивний, але в той же час ризикований план F3 з тим, щоб зіграти далі G4. Анна Ушеніна не стала заперечувати та грати H5. Вона розуміє, що просування пішаків від білого короля може його значно послабити. Українка відходить на d7, борючись проти коня білих, G4 і тут розмін. Забираємо на c5, б'ємо на f5. Кінь d7, fg, hg. Слон g3, грають білі. В результаті розмінної операції Білослава отримала перевагу двох слонів, але її позиція з точки зору пішакової структури погіршилася, оскільки на королівському фланзі утворилися два ізольовані пішаки. Боротьба продовжується. Анна Ушеніна грає тура c8, король h1, e6, слон f2, кінь f6. Чорні чисто позиційними методами намагаються боротися проти слабкостей суперниці і провокують її на відкриття позиції. Розуміючи, що слонам потрібен простір, Білослава грає c4, але цим лише послаблює свою позицію. Після розміну на c4 утворюється ще один слабкий пішак на d4. Ферзь а8. Анна Ушеніна приділяє підвищену увагу центральному полю d5. Слон g3, тура c6. Слон b3, тура ec8, розмін і слон e5. І в цій позиції чорним, які вже досягли певної переваги, треба було зіграти а5, просунувши пішака на а4, зігнати слона з діагоналі а2 g8, або спровокувати подальші послаблення позиції білих. Та Анна Ушеніна, прекрасно розуміючи свою позиційну перевагу, спробувала вирішити партію чисто технічними методами. Кінь d5 нападає на ферзя, той відходить. В цій позиції чорним краще було поставити туру на d8, додатково захищаючи коня, але Ушеніна забирає на e5, білі беруть пішаком, ферзь c3, слон d5 ЕД і не забирає, звісно, на d5, втрачаючи туру, відходить на e2. Партія перейшла до ось такого цікавого важкофігурного мітельшпіля. У чорних сильний прохідний пішак d, але у білих є контргра, пов'язана з ходом e6. Тому тура c6 грає українка, тура d1, і тут чорні не стали просувати пішака вперед, там, можливо, ферзь d3 було б, пішли тура b6, лякаючи суперницю заїздом на b2.
Безстрашний комп'ютер пише, що брати на d5 потрібно. Справа в тому, що на шах буде перекриття тура d1, а якщо піти тура b2, то єдиний хід, який рятує білих, це контрнапад тура d3. І позиція рівна, як після розміну ферзів, так і після шаху тура d1. Але, звісно, варіант дуже відповідальний. Трошки помилишся в розрахунках і партію програв. Тому міцний хід ферзь d3, пропонуючи розмін ферзів, можна зрозуміти. Але чорні забирають на e5, ферзь d5, і тут вже стало очевидно, що доля матчу вирішуватиметься у двох партіях – Марії Музичук та Анни Ушеніної. У Музичук невелика перевага, але незрозуміло, вистачить її чи ні. І в цій позиції Ушеніній все ж таки слід було зійти з технічних рейок, додати більше ризику та відійти ферзем на Е2, зберігаючи непогані шанси на перемогу. Але Анна продовжує діяти чисто технічними методами, забирає на d5, переходячи в туровий еншпіль з зайвим пішаком. Шах, король g2, ще один шах, король g3, тура б'є а2. Чи можна використати мінімальну матеріальну перевагу і виграти цю партію? Дуже важко сказати, адже білі можуть одразу розміняти одного зі своїх двох слабких пішаків. H4, 50-й хід, тура b2, h5, хід тура b5 відразу нічого не дає, шах на d8 і взяття на g6. Тому б'є Ушеніна, забираємо тура b5 і, звісно, Білослава не бере, переходячи в програний пішаковий еншпіль, а відходить на h6. А після а5 чудово розташовує туру у тилу прохідної суперниці. Тура а6. Незважаючи на зайвого пішака, позиція рівна. У білих прекрасно розташована тура, але чорні зберігають деякі практичні шанси. В паралельній партії Марія Музичук догралася вже практично до позиції Філідора. І швидко стало зрозуміло, що в тому поєдинку Україні зайвого пішака в туровому еншпілі реалізувати не вдасться. Там, скоріш за все, буде нічия. Всі надії на виграш матчу покладалися на Анну Ушеніну. Вона грає король F8, король F4, F5. І в цій позиції Білославі слід було поставити туру на А7, максимально обмежуючи чорного короля. Як доводить подальший аналіз, в цьому випадку у чорних не було жодних шансів на реалізацію зайвого пішака. Справа в тому, що у білих є дуже чітка послідовність ходів, яка призводить до переходу в нічийне ферзеве закінчення. Чорні грають король Е8, намагаються прогнати туру. Король G5, король D8, F4, білі максимально підсилюються на королівському фланзі, а після король C8 грають тура Е7, маючи на увазі хід тура Е5.
Чорні ставлять туру на b8, відразу хід А4 нічого не давав, там було б тура А7. А тепер тура Е5, і чорним нічого не залишається, як забрати туру, ФЕ, А4, Е6, король С7, і тут або король G6, або король F6. Незважаючи на те, що король стає на одну діагональ з майбутнім чорним ферзем, тут у білих все в порядку. Король d8 не можна грати, там буде король f7, тому А3, Е7, знову ж таки король d7, король f7, і білі навіть виграють, ставлячи ферзя з шахом, тому А2. Білі ставлять ферзя, шах, ферзь Е5 або відразу король F5 – це нічия. Але Крастєва продовжує тримати туру на шостій лінії і грає король Е3. Вона хоче напасти на туру, зігравши король С4, після король Е5 зіграти F4 і збити туру з п'ятої лінії. Але Анна Ушеніна це бачить і грає тура d5. Тура та пішак обмежують білого короля. Тому він повертається на F4, король Е7, король G5, король D7, F4, король C7, тура Е6. Як ми бачимо, білі реалізують точно такий же план, як і в попередньому варіанті. Але є велика відмінність. Після король b7 білим не треба було грати тура Е5. Краще було зіграти тура Е1, і тут, на диво, у чорних позиція не виграна. Незважаючи на те, що білі відмовились від атаки пішака F5 турою, вони тримають позицію після А4, тура А1, тура А5, тура А3. Що робити чорним? Треба прийти королем на Б4, щоб зігнати туру. Але після король Б6 білі не стоять на місці королем. У цьому випадку все добре для чорних. Король Б5 забираємо, і тут відкритий шах з виграшем тури. Тому білим треба трошечки відійти турою, і після А3 можна стояти королем. Що робити чорним? Так чи інакше, треба віддавати пішака F5, не грати ж турою по п'ятій лінії, віддаючи сильного прохідного пішака. Але після король b5 білі забирають, тепер відкритий шах без втрати тури з боку білих. І в цій ситуації можна навіть відразу забрати на А3, і ця позиція нічийна, як би тут чорні не намагалися виграти. Дуже далеко король розташований, він йде на c4, f6, шах, король e7, король d5, f7, тура а7, можна навіть на e8 і після король e6, як відомо, рятує лише f8 кінь. Але навіщо там мучитись з тим конем проти тури, краще просто піти на f6, не пускаючи короля чорних на e6, і це нічия. Але на свою біду тура Е5 61-м ходом Білослава реалізує цей план. Вона розрахувала пішаковий ендшпіль після взяття на Е5, але Анна Ушеніна підтримує туру своїм королем. І тепер у чорних ясний план просування пішака А.
Відмінність цього плану від того, який реалізовувався при білій турі на А7, в тому якраз, що там чорний король був би розташований на восьмій лінії і ніяк на шосту для підтримки тури не стрибнув би. А тут при білій турі на шостій, а потім на п'ятій, король по сьомій підійшов на шосту і підтримав свою туру на d5. І це вирішує долю партії. Як би білі тут не намагалися зробити нічию, у них нічого не виходить. Тура Е8 зіграла Білослава, А4, тура А8 і король Б5. Пам'ятаємо, що в попередньому нічийному варіанті чорним було неможливо перетнути п'яту лінію королем без втрати пішака F5. А тут у чорних все добре. Вони і пішака А4 підтримують, і пішака F5 зберігають. Король F6, король Б4, король Е6, тура Б5, тура H8. Ходи робляться дуже швидко, суперниці розуміють, що розв'язка партії близько. В цей момент партія Марії Музичук на першій дошці вже закінчилася в нічию, і всі дивились на цю партію. Що ж тут буде? Виграють чорні, тоді Україна виграє матч. Буде нічия, нічия у матчі. А3, тура H3, А2, тура H1, король А3, тура Д1. А тепер зверніть увагу на те, як повільно і чітко реалізує свою перевагу Анна Ушеніна. Вона не дає жодного шансу своїй молодій суперниці. Я думаю, що майже всі з нас тут просто зіграли б тура Б1 і були б праві. Але мінус цього ходу в тому, що чорні все ж таки віддають пішака F5. Тура D8, А1 ферзь, ну і тут шах, звісно, короля поближче. Король F5, король C5, король E6, ну тут, в принципі, зрозуміло, шах і пішак гине. Але Анна Ушеніна не віддає пішака F5. Вона грає король B2. Загрожує зіграти А1 ферзь, зберігаючи контроль над пішаком F5 своєю турою. 70-й хід, тура D2, король B1, тура D1, король C2, тура H1. І тут можна було зіграти тура B1. Тут, до речі, один, навіть два дуже повчальних моменти, які стосуються техніки розігрування ендшпіля тура проти пішака. Після тура H2 король B3 забираємо. І тут король F5, далі король B3, король E6. І якщо тут відразу помилково зіграти король C4, то після F5 шах, король D6, відштовхування плечем. Білий король не дає чорному підійти ближче до пішака. Якщо зіграти король d4, то, звісно, f6. На тура f1, король e6, і це нічия. Але після король e6 у чорних є добре знаний метод виграшу темпу за допомогою проміжного шаху.
Тура Е1 шах. І цей, здавалося б, непотрібний шах змінює ситуацію. Він дещо погіршує позицію короля. Якщо він йде під пішака, то зрозуміло, виграш темпу з боку чорних. До речі, вирішальний виграш темпу. А якщо на d5, не даючи чорному королю підійти до пішака, то тура f1, і ми змушуємо білого короля піднятися трошечки вище, на e5. Раніше він був розташований на e6, прокладаючи шлях пішакові аж до поля f7. А тепер він дістає лише до поля f6, і це вирішує долю закінчення в цьому варіанті. Король c4, f5, король c5, тут можна f6, шах, тура e1, після король e6, король c6, f6 і все одно шах. Ми змушуємо короля стати на одну лінію з пішаком на f5 або на f7, король d7, і ця позиція без проблем чорними виграється. Але ось так ризикувати в закінченні тура проти пішака Анна Ушеніна не хотіла. Вона зробила хід тура c5. В чому його ідея? В тому, щоб перекритися по лінії С. Після шаху король b1 буде шах, тура c1, і білим не вдається віддати туру за пішака а2 і прихопити пішака f5. Дуже жадібна шахістка Анна Ушеніна, але, як ми знаємо, гарний шахіст, жадібний шахіст. Нічого не віддати супернику. Тура c5 грають чорні після король d6, тура а5. Тепер вже загроза а1 ферзь і, звісно, пішак f5 виживає. Тому король e6. І тут можна було зіграти а1 ферзь. Після взяття король f5 тут цілком зрозуміло, що пішак далеко не піде. F5, шах і забрали пішака. Але й тут Анна Ушеніна не поступається матеріалом. Тура на а5 стоїть відмінно, вона захищає пішака f5, загрожує просуванням. А хто захищає пішака f4? Ніхто, тому король d3. Чорні хочуть просто забрати його королем. І все у них виходить. Тура а1, просто деморалізована вже Білослава, не знає, як цю партію закінчити, вже здатись хочеться, але суперниця не робить очевидних ходів. Вона жадібно забирає все, що погано лежить. Король d6, король б'є f4. Подивіться, дві чорні фігури максимально ефективні. Тура захищає обидва пішаки, цей хижий король з'їв пішака на f4, біла тура опинилась в пасивній позиції, блокує пішака, а білий король танцював, танцював і нічого не витанцював. У чорних врешті-решт утворилися два зайвих пішаки. Думаю, що ось ця заключна стадія партії дала дуже велику наснагу українським шахісткам, які вболівали за Анну Ушеніну. Вони розуміли, що товаришка по команді все тримає під контролем, не ризикує і команда не хвилюється. Король c6, король e3, король b6, тура а8. Ну, звісно, не вженеться за турою білий король, тому йде на c5 і після f4 білі здалися.
Ось так, 79 ходів, і Анна Ушеніна витиснула перемогу у цій дуже важкій партії. Україна з мінімальним рахунком 2,5 на 1,5 очки здолала збірну Болгарії і залишається одним з лідерів цього змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!